Гіпсокартон є екологічним і гутаперчевим матеріалом в обробці, тому при конструюванні арок до нього прикута основна дизайнерська увага і йому ж відводиться заслужене перше місце по масовості використання в будівництві та ремонті квартир або заміських будинків. Особливості гіпсокартонних арок в інтер'єрі. Про переваги гіпсокартону написано і сказано дуже багато, спробуємо освіжити в пам'яті найбільш видатні в прив'язці до арочних конструкцій. Чистий, універсальний, практичний, недорогий матеріал, фінансово доступний для масового використання в обробці і доданні будь-якої форми арок. Складається з гіпсу, картону і металізованого профілю, підходить для практично всіх приміщень, однак без додаткової обробки боїться підвищеної вологи, тому мало підходить лише для ванної. Зовнішній вигляд конструкції з гіпсокартону інтуїтивно сприймається легкою і повітряної. Простота в монтажі робить матеріал настільки популярним в будівельній індустрії. Він дозволяє конструктивно передбачити в арочної конструкції вбудовані ніші і джерела штучного світла, комбінування матеріалів, простоту в пристрої декору і оформленні. Однак при проектуванні потрібні точні розрахунки і дизайнерський початок. Невелика вага конструкції здатний вбудовуватися в будь-який отвір, навіть відносно неміцний, який не є елементом капітальної стіни, підходить для монтажу арочних елементів практично в будь-якому приміщенні, крім кімнат з підвищеною вологістю, тому гіпсокартон не підходить для ванної, хоча у продажу є спеціальні листи цього матеріалу з водонепроникною обробкою. Незамінна здатність приховувати електропроводку, труби, монтажні елементи і створювати для них своєрідний захист від сторонніх очей і несанкціонованого проникнення. Існують активні і пасивні арки. У першому випадку для візуального сприйняття відкриваються кілька приміщень. Другий варіант притаманний для невеликого житлового простору, коли конструкція виконує роль переходу від однієї кімнати до іншої. Міжкімнатні конструкції служать елементом зонування простору і його об'єднання. Красиві арки з гіпсокартону, крім оформлення дверних прорізів, несуть в собі додаткові атрибути декорування і підтримки загального стилістичного настрою. Основою конструкції є металевий каркас, до якого жорстко кріпиться гіпсокартон, вигнутий під необхідний за проектом малюнок. Форма надається або в заводських умовах, або самостійно за допомогою зволоження або надрізів. Варто пам'ятати, що арки не перешкоджують проникненню протягів і запахів. Вони найбільше грають в квартирі або заміському будинку декоративну, естетичну роль, служать кордоном або початком різних смислових зон житлового простору. На фото прямокутна арка з коридору в заміському будинку. На фото дизайн конструкції з гіпсокартону в стилі модерн. На фото варіант фрамуга. На фото арка в стилі модерн і полуарка з колоною на задньому плані. На фото міжкімнатні арки з декором. На фото класичні міжкімнатні конструкції. На фото Еліптична конфігурація. Форми арочних конструкцій. Форма склепіння характеризує кожну арку як певний вид. Різні дизайнерські школи іноді по-своєму називають цей архітектурний об'єкт, звертаючи увагу або на вигнутість ліній, або на приналежність того чи іншого стилю. Найбільш поширені такі найменування арок, як класичні, напівкруглі, римські, сучасні британські, модерн, зі зміщеним до країв вигину, тайські напіварки, турецькі, східні фігурні, готичні, трапецієподібні, портал прямокутні, еліптичні, багатосекційні в перспективній динаміці. Напівкруглі конструкції в дизайні інтер'єру характерні для класики, римського, візантійського і вікторіанського стилів. Вони схильні до великих кімнатах і високих стель, стилізованим колонадам по краях. Ліпнині, позолоченій обробці світлим однотонним колірним рішенням, багатому декору, мають геометрично чіткий радіус і тому правильну напівкруглу форму. У міському варіанті лаконічні за формою і в обробці. Прямокутні прості і широко поширені, їх ще називають порталом. Вони повторюють лінії дверного отвору, по краях часто декоруються полками і нішами для всіляких елементів декору. Живих кімнатних рослин прикрашаються вітражами з підсвічуванням. При достатній товщині конструкції, сприйнятливі до вбудованих світильників, можуть закриватися, перекриватися шторами, мобільними перегородками, розсувними ширмами. Невисокі стелі від два-п'ять метра і широкі дверні прорізи змушують звернути дизайнерську увагу на еліптичні арки з гіпсокартону. За формою вони дещо нагадують фрагмент овалу правильної або не зовсім яскраво вираженою геометричною формою. Характерні для модерну британського стилю і всіх різновидів сільського стилю Прованс кантрі. Лофт і хай-тек в обмеженому просторі також можуть вибрати еліпс, але зі своїм декором, металеві та скляні нотки, обшивка під цегляну кладку. Арабські або східні конфігурації з гіпсокартону нагадують куполи мінаретів і характерні для Туреччини, Марокко, Тунісу, Індії, країн, де традиційно прийнятий іслам. Вони можуть бути і хитромудрої форми, що відправляють до мотивів арабської в'язі. Кольорове рішення може бути контрастним і яскравим, чітко акцентуючи елемент дизайну. Трапецієподібні конструкції пристосовані для обробки гіпсокартону деревом, плиткою або каменем, імітують під них матеріалом. Тут відсутні фігурні вигини, всі лінії рівні і прямі, якщо дверний отвір невеликий, такий варіант легко замінить еліптичний. Фігурні арки з гіпсокартону можуть бути будь-якої хитромудрої форми. Аж до кола тайський варіант ще називають полуаркой. Він характерний для отвору з одним прямим кутом, друга половина арки закруглюється по різноманітній витягнутої або округлої форми. Слов'янські арки прямокутник дверного отвору з ледь закругленими кутами зверху. Готика дарує гострі арки. Якщо все ж виникло бажання залишити двері, підійде конструкція під назвою фрамуга.
Дизайнерське оформлення гіпсокартоном як будівельної основи дверного отвору світлом кольором, кольоровим склом, оздоблення арок з гіпсокартону, декорування в дизайні гіпсокартонних конструкцій з'єднують кімнати прорізів, відповідальна фінішна складова будь-якого ремонту. Необхідно вибрати такий варіант обробки, який би підкреслив креативність задумки і неповторність прикраси загального інтер'єру квартири або приватного будинку. Фарбування зазвичай здійснюють водоемульсійною фарбою, створює матовий ефект або алкидною емаллю, щоб домогтися глянцевої поверхні. Обклеювання шпалерами – найбільш бюджетний варіант, орнамент і колір підбирають в тон однієї з кімнат, в залежності від того, з якого ракурсу буде виграшніше і вражаюче виглядати зонування. Ліпнина підійде до класичного стильового рішення. Вона може бути виконана з п і пофарбована в колір основної конструкції. Розпис красива, але вимагає художніх навичок або трафаретних заготовок. Деревний шпон допомагає домогтися ефекту обробки отвору деревом в тон дорогих меблів з натуральних порід деревини. Вітражі, дзеркала, скла допоможуть візуально збільшити простір, підсвічування доповнить цей ефект, додасть неповторний колорит всієї конструкції, декоративний камінь або матеріал. Його імітує, дозволить більш творчо підійти до підбору стильового рішення і його втілення в життя. Арки в різних кімнатах. Конструкції в інтер'єрах кімнат різного смислового призначення можуть і повинні відрізнятися. У великій вітальні міжкімнатні модель часом досить ефективно, раціонально і красиво замінює двері. У маленькому приміщенні відмова від традиційної двері дарує додатковий вільний простір, вмонтовані в звід арки освітлювальні прилади принесуть з собою додаткове світло і можливість створення кордону різних смислових зон. Конфігурації, що зв'язують кімнати з передпокою, створять нове відчуття простору в невеликій квартирі. Але варто пам'ятати про стилістику коридору, що підкоряється стильовому настрою об'єднаних гіпсокартонними арками кімнат. Арка на кухню дозволить об'єднати вітальню або передпокій з обідньою зоною, зробивши її умовно і візуально більше. Сама конструкція виступить елементом додання додаткового зонування, оформлення отвору логічно зробити в єдиному ключі. З кухонним гарнітуром непогано передбачити кріплення для штор або ширми, якщо виникне необхідність тимчасово відокремити зону приготування їжі від гостей. Бездверною прохід в спальню може бути оформлений як додатковими джерелами штучного світла, так і всілякими полицями для книг, нішами для кімнатних рослин, В цьому випадку декорування конструкції відбирається в єдиній стилістиці з місцем для відпочинку і сну, щоб не збити і збалансувати необхідний для кімнати затишок. Арка в дитячу кімнату повинна нагадувати дитині казку, вхід в таємничий, добрий, яскравий світ, куди нескінченно хотілося б повертатися. Декор та оформлення, елементи декору та оформлення отвору без дверей підсвічування, підкреслюю оформлювальні елементи конструкції. Полиці, крім прикраси, створюють додаткову утилітарність, вбудовані і навісні світильники служать додатковим джерелом світла, допомагають в зонуванні простору, планки, молдинги, накладки, дозволяють заховати шви, нерівності і дефекти ніші, візьмуть участь в декоруванні арочної конструкції. Ліпнина і стилізовані колони прикрасять весь інтер'єр просторої кімнати в класичному стилі. Скло вітражі з підсвічуванням привнесуть оригінальність і вишуканий затишок. Світлодіодна стрічка подарує можливість змінювати настрій дистанційним зміною насиченості, ритмічності і кольорової палітри світла. Виготовлення арки своїми руками, виготовлення арки з гіпсокартону нескладної конструкції цілком під силу освоїти самостійно. Для цього не полінуватися і подивитися до кінця один з відеофільмів або уважно прочитати фотоінструкцію, яких знайдеться в пошукових системах безліч. Нагадаємо основні етапи роботи зі зведення арочної конфігурації по порядку: проектування, розрахунок витрати матеріалів, їх придбання, підготовка інструментів, вимір, відрізка, кріплення профілів, різання заготовок з гіпсокартону, надання їм потрібної форми, обшивка каркаса гіпсокартоном, фінішне зміцнення конструкції, ґрунтування і шпатлювання, вирівнювання поверхонь, декорування та оформлення. Покрокова інструкція виготовлення арки з гіпсокартону. Якщо хочете зробити арку в квартирі своїми руками, то крім інструментів знадобляться спеціальний клей, стіють профілі.